Пері, хочете спробувати щось нове? Скуштуйте сидр пері від монбар, натуральний, гармонійний і справжній. У цьому відео розповім про технологію грушового сидру пері, історію створення, сировину та технологію. Пері це не просто грушевий сидр. Це напій із власною історією і характером. Наш сидр ми виробляємо на Закарпатті в екологічно чистому районі із соковитих груш торгової марки. Коник для пері. Ми використовуємо лише найкращі українські груші. Наш сидр чесний, без ароматизаторів, без барвників чи добавок, тільки свіжий сік, природне бродіння та час. Саме завдяки цьому пері має природну ігристість, чистий аромат і м'який грушевий смак із нотками. Меду пері від монбар це сидр для тих, хто цінує натуральність і відчуття легкості. Він освіжає, але не перевантажує, має збалансовану солодкість і делікатну кислинку. Ідеально смакує охолодженим. Пляшка 750 мл – Це формат, щоб розділити момент з близькими та друзями. Монбар-пері це сидр класу шампанського, який чудово доповнить затишну і спокійну атмосферу. Монбар це український крафтовий бренд, який робить ставку на якість, а не на кількість. Кожна партія сидру це кропітка робота, турбота про смак і повага до традицій. Тут головне не конвейер, а філософія натуральності. Окрім того, сидр Монбар відроджує традицію сидроваріння на закарпатті. Колись тамплієри, які оселились у середнянському замку, робили пиво та сидр у стінах фортеці. Завод монбар знаходиться поруч із середнянським замком і садами коник. А тому наш сидер це не лише вишуканий смак, але й відродження забутої історії України. Відкриваєте для себе грушевий настрій монбар-пері, натуральний, український, без хімії та добавок, без доданого цукру, тільки сік груш і природне бродіння.